Всім привіт! Сьогодні я в селі, а отже хочу вам розповісти про оцей автомобіль, а саме ваз 2106.
I ain't got no time for no pony, no bitch mode. Dicking down life, I'm a motherfucking nympho. I've been depressed, been down like it was 29. Drove
Це мій самий перший автомобіль. Подарували мені його батьки, коли мені було 19 років. Уявляєте, да, який я був на той момент щасливий. Пережив цей автомобіль окупацію і заводився він приблизно 1,5 роки тому. Тому сьогодні хочу я його завести, значить, накачати колесо, прокататися, помити, якщо буде можливість, і, само собою, вспомнить молодость. А зараз треба його попробувати завести. Там є нюанс, я пам'ятаю його дуже добре. Зараз покажу. Але спочатку треба встановити, значить, цей акумулятор. Тут тільки, щоб не перепутати мінус і плюс. Нічого не видно. Зараз глянемо. А, ні-ні-ні-ні-ні. Угу. Значить, нюанс в чому? Бензонасос не хоче закачувати бензин в карбюратор, якщо там є якась воздушна пробка. А вона там є, тому що машина довго стоїть. І закачувати мені придеться його ротом. Беремо отверточку і йдемо знімати із фільтра шланг. Воно, якщо ви бачите, такий синенький. Зараз покажу ближче. Так, камера сюди. Бачите, насос взагалі ніяк не реагує. Бачите, підкачав, а він пустий. Все, вже повний. Рот промив, мию мотор. Все, бензин підкачав, можна пробувати заводити уже його. Цього так називаємого коня. Так, я думаю, що ця машинка заведеться просто без проблем. Хоча 1,5 роки стояла, але і зимою, і літом, в любу погоду, без питань заводиться просто вообще на ура. Так, ну що, поїхали. О, зажигання світиться. Сцеплення вижав, нейтралочка, де там? Нейтралочку включив. І той момент, давай. Стоп, тут же ж подсос. О, ну трохи троїть. Я думаю, вона зараз нагріється, буде нормально. Трошки, бачите, ось подсос. Все, підняв трошки обороти до 2000 і вже робить, в принципі, нормально. Ніякого троєння немає. Так, треба піти, значить, ворота відкрити, бо тут задохнутися можна. І капот спочатку закрию. Кузов, кстати, тут реально живий, просто конкретно. Мотор тут, можна сказати, пройшов тільки обкаточку. Отак виглядає. Так, дихати вже нема чим. Так, в багажнику є запаска і не одна. Так що, в принципі, бояться нема чого. Тепер треба що зробити? Підкачати колесо. Компресор в мене є. Тому зараз зробимо трошки менше обороти.
І підемо його качати. Бачите, 2000 багато. Оп. Трошки опустив. Зараз попробуємо магнітофон підключити. О, включився вже хорошо. О. Є тут два такі бардачка. Бачите, ось верхній, він закривається, відкривається, а нижній просто, бачите, така полочка. Так, будем, ага, дверка. Ага, закрита нормально. Диск стоїть, бачите, ще яких времен. Музика, значить, це не на нашій мові, але це ж наші виконавці Каменських і Потап. Так, що там у нас? Датчики в порядку, все в нормі, як в самольоті. Із всіх колес спустило тільки одне, тому беремо компресор, запускаємо, хай секунди якісь погріється, трошки в холосту помотає. А колесо треба підкачати, бо спустило повністю. Тут покришки всі нові, не знаю, що взагалі спустило. Все, накачане, значить, можна вже потихеньку виїжджати. Бо вже скоро буде вечір, я ще й помити її хочу. Ну, коротше, погнали.
Know you love when I get braggadocious. Mad I'm rapping, listen to it, you like damn me hopeless. Only hope you got, hope nobody fucking notice. I just bought a Benz, I don't grind to push no fucking focus. Hold up, bring it back, bitch, I'm in my bag like a carry-on. Sick of naked bitches, sick of sipping Dom Perignon. At casinos blowing bills on that Monica. Hold no candle to me, get up on that Hanukkah. Burning.
Така жовтенька, гарненька, наче мустанг. Але це не мустанг, не путайте. Опа. Ух. Клас. Ну що, будемо пробувати їхати. Сцеплення перша. А щотки щось не тянуть. А, ну правильно, воно ж дуже-дуже грязне. Лампочка акумулятора світиться, лампочка тормозов світиться, лампочка подсосу світиться, йолка якась. Ближній світ. Щоб ви розуміли, тут мотор проїхав всього 54 тисячі. Я є другим власником. Перший це був там старий дідусь, який наїздив на ній, по-моєму, 25 тисяч, да. Тому машина в максимально збереженому стані, їде вона доволі так приємно. Коробка тут п'ятиступка. Хто в темі, той знає, що вона фіатовська. До речі, цей автомобіль взагалі не куплявся першим власником в автосалоні. Йому його подарував генерал, щоб ви просто розуміли, уровень вообще. Не пам'ятаю я цю всю історію, <coughs> чомусь за що він його подарував, але я пам'ятаю, що він там з такою гордістю розповідав це все. І ще він казав про те, що на цьому автомобілі він їздив лише у відрядження, тобто по місту ніде не катався, а всю країну він об'їхав і був за кордоном навіть на цьому автомобілі. Уявляєте, на «Жигулях» за кордон. Я вже устав, у мене вже рука болить однією управляти. Не гідроусилителя руля тут немає. Ну, типа важко, на цій машині їздити важко. Бачите, діти он понакидали сюди іграшок. Тут яка-то пісочниця, поняли?
<laughs> Через 2 місяці в мене є запланована поїздка до міста Вінниці, там по роботі треба. То я, в принципі, не виключаю варіант, що я поїду на цій машині, тому що вона стоїть, ну треба ж хоч трохи їй давати, щоб вона проїхала. Що ж вона стоїть? Уже і скрипіть начне, і взагалі скоро не заведеться. А тепер по секрету розповідаю. Значить, колись я поміняв сам ці тяги на колеса. От ця права сторона була не закріплена шпилькою, я її десь потеряв. Ну, думаю, та пофігу, потім колись поставлю. І після цього ми поїхали з батьками в село. Що? А, нормально. І, коротше, доїжджаємо вже до села, буквально пару кілометрів вже залишилось. В'їжджаємо в яму, перша передача, і колесо уходить вправо. Батько каже, що таке? Я кажу, та все нормально, а сам то вже зрозумів. Коротше, гайка відпала, нашов її позаду автомобіля, закрутив я бігом, так наживив рукою, нормально закріпив трохи я цю тягу, і ми поїхали далі. І я запомнив це на всю жизнь. Коротше, Бог спас, інакше нічого не скажеш.
You ain't know me.
До того випадку я за технікою взагалі ніколи не слідкував. Відносився максимально якби халатно і ТО робив завжди з запізненням. Але після того випадку все помінялося. Я почав за маслом слідкувати, там кожні, ну скажімо так, раз в тиждень я провіряю масло, це стабільно по-любому. Так само провіряю жидкостя всі. А до цього я взагалі не орієнтувався, на що їх взагалі провіряти. Калюжі немає. Ну і добре, значить, всі жидкостя на місці. Але я зрозумів, що це не є правильно. І ще одна була цікава історія з цією машиною. Я колись із сім'єю їхав відпочивати, на круг заїхав. Ну і треба було різко стартанути, бо там пропускати машини треба було. Значить, стартую я, і машина тупо не їде. Все, включаєш любу передачу, вона заведена, газує, але вона не їде нікуди. В общем, що, відбоксували мене додому, виходить батько, каже, так все понятно, каже, диск лопнув, сцеплення, каже, все нормально. Я кажу, та які питання, я завтра на СТО поїду, отгоню. І каже, яке СТО, каже, тобі 20 років. Давай, короче, завтра в гаражі зустрічаємось. Да, от таке буває. Значить, і що? Затолкали ми цю машину в гараж, яма у нас невеличка, все робив я тільки виключно сам. Що треба було зробити? Коробку повністю відкрутити і зняти. Благо, що там вона на вихлопну лягала, бо вона така тяжеленна, там вообще капець. Знаєте що, в принципі, там таких глобальних питань не було, я все швидко зробив, поміняв. Але, щоб поставити обратно коробку, це було просто, я не знаю, жестяк якийсь вообще. Вона ніфіга не ставиться, вона вічно застряє десь там в цих щолочках. Коротше, от така ерунда. Я не знаю у кого як, але мене батько постійно заставляв щось робити самому, щоб не гнати її на СТО. От типа, вчися. Ерунда, не люблю я таких справ. Зараз я тільки що, ну в основному все на СТО гоню. Сам робити не люблю.
Fucking notice. I Bought a Benz, I don't grind to push no fucking focus. Hold up, bring it back, bitch, I'm in my bag like a carry-on. Sick of naked bitches, sick of sipping down.
Посумував я сьогодні трошки, значить, за тим, що я не молодий, ну, поностальгував, скажімо так. Ну і одновременно я трошки порадувався, що десь я вже трошки краще, чим був раніше. Тому дякую за перегляд, бувайте, хлопці.